Нічник в вигляді міньйона іде на батарейках, батарейки міняються, знизу включаються, виключаються, змінюються батареєчки, не нагрівається, безпечний. Є місцями отакі потертості, трошки просвітлюється в тих місцях. Можна поставити на тумбочку коло ліжечка чи на полку, як фігурку, і включати. Або брати дитинка може з собою, коли йде в туалет. Такий друг, який буде освітлювати.